На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. Київський спортивний ліцей за 1,4 мільйони гривень купить Citroën Berlingo. Київпастранс витратить 14,2 мільйони на запчастини для трамваїв Татра-Юг. Київрада замовила протидимний захист. Столичний зоопарк закуповує живої риби на 1,3 мільйони. У Святошинському районі столиці за 1,5 мільйони гривень освіжать дорожню розмітку. Шляхопровід на Либідській за 15 мільйонів підготують до ремонту. Борщагівка хоче за 8,6 мільйонів гривень купити сміттєвоз на шасі Ford. На Антоновича за 2,4 мільйони гривень відремонтують тепломережу. Київводоканал за майже 1,5 мільйони гривень купить питну воду. Будівлю Київського центру крові збираються утеплити за 18 мільйонів. На Подолі, Оболоні та Печерську демонтують ртутне вуличне освітлення. А тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. Коцюбинське витратить майже 6 мільйонів гривень на жаротурбінний водогрійний котел. Пристолична сільська рада шукає постачальника приладів нічного бачення. Дмитрівка збирається витратити 2 мільйони гривень на автомобілі. Глеваха вкладе майже мільйон гривень у оздоровлення дітей. Ірпінь придбає 177 FPV-дронів для Сил оборони України. Буча також долучається і купляє 100 FPV-дронів для наших оборонців. На вулицях Баришівки за 1 мільйон гривень замінять бортовий камінь. Коцюбинське майже за 200 тисяч гривень зібралося оновити огорожу футбольного майданчику. Щасливе купить 13 нічників для Сил оборони України. У Макарові за 1,6 мільйони відремонтують дах багатоквартирного будинку. А Васильків закупить модульні укриття для дитсадків. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.